Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, бачите, я трошечки тут змінив ракурс. Чому? Тому що вночі бомбили і повилітали деякі речі, які затуляли світло, так що вибачте вже мене за те. Ну, принагідно можу показати вам, я колись обіцяв, що я зроблю екскурсію по квартирі своїй. Ну, от у мене тут багато різних масок, бачите, це з Африки, це голова племені якогось африканського, це колись було у нас видно, потім Ютубу це не сподобалось, ну ми це прибрали, так що все хорошо, отам за моєю, де, отут, ні, отут. Отут якісь зуби, вон, бачите, зуби, оце зуби якісь, кашалота, зуби акули, чи якісь ще зуби, а отам от зараз я, отам у мене Зевс, це з печери, в якій Зевс народився, ну, за легендами, очевидно, поруч Наполеон, це з острова, де він відсиджувався 100 днів, ну, до того, як було 100 днів Наполеону, ну, багато різних у мене тут є цяцьок і розцяцьковок. Але справа не про те, щоб хизуватися тут перед вами, які у мене тут багатющі реліквії, а поговорити про поточні події. Поточні події – це сьогодні був скасований фактично закон, який подавав президент, і прийнятий новий закон, який стосується Національного антикорупційного бюро України, тобто НАБУ, і САП, тобто спеціалізована антикорупційна прокуратура. Значить, ну, всі посипали голову попелом і почали кричати, ми не так зрозуміли, і коротше проголосували, і прекрасно проголосували. Я собі нотував, я би сказав, що занотовував багато цього, да, і от які висновки я особисто зробив, ну, спостерігаючи за тим, за чим я спостерігаю з 89-го року минулого сторіччя, коли я вперше потрапив як кореспондент BBC в Верховну Раду, ну, в якості спостерігача. Що є приємно? Стабільність – ознака класу високого. А все стабільно, депутати не змінилися, депутати такі самі, як були і 5 років, і 10 років тому. Чому? Тому що суспільство не сильно змінилося, суспільство дуже повільно змінюється. І тому, оскільки депутати <laughs> це віддзеркалення суспільства, то, значить, як суспільство не міняється, так і депутати залишаються. Але є деякі моменти. Люди вийшли проти корупції. Оце коли був прийнятий цей закон, тепер скасований, люди вийшли проти корупції, кажуть депутати, ні, вони вийшли за майбутнє, за своє європейське майбутнє.
А в європейському майбутньому автоматично немає місця і для корупції, і для хамства, і для багатьох-багатьох-багатьох речей, яким є місце зараз в сучасному українському суспільстві. Тому вони, я думаю, взагалі не більшість, принаймні так мені здається, і я навіть маю докази, і не знають, що там в тому законі було написано. І не знають, проти чого він і за що він. Але вони точно знають, що це не наближає їх до європейських стандартів життя і існування. Відповідно, якщо не наближають, віддаляють. Якщо віддаляють, ми проти, тому що жити буду не я через 50 років, мене не буде. А от вони будуть через 50 років, і їхні діти будуть. І от вони собі так свідомо чи підсвідомо подумали, ні, ну так не можна, не можна прибирати повноваження у антикорупційних органів. Я можу ще раз повторити те саме, що я багато разів казав. Я не переконаний, що щось докорінно зміниться, але люди вважають, що це треба робити. І я вважаю, що якщо ти хочеш висловитися щодо дії влади, ти маєш право і обов'язок виходити на вулицю і вимагати від влади робити те, що ти вважаєш за потрібне, бо ти є джерело, ми всі є джерело влади. Вони там на Печерських пагорбах, тому що ми їх, перепрошую, туди обрали. Наступне. Треба зберегти чи поновити суб'єктність Верховної Ради, вона залежна від президента, так не у нас парламентсько-президентська республіка, те, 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 це ми чуємо вже мільярд разів, мільярд років і так далі, і так далі. Ніхто тільки, знаєте, ніхто не може сказати, а що робити, коли 73% людей обрали президентом Зеленського, а потім ще більше 50 обрали парламент теж від Зеленського фактично. От що робити? І заборонити, сказати, ти не маєш права голосувати за Зеленського, тому що ти від його партії. Абсурд повний. Це так бути не може. От ніхто в світі не знає, що робити американським людям, якщо зараз будуть вибори, і зараз президент існує, ну, правда, у них президентська парламентська, а не навпаки. Але якщо більшість і в парламенті, і в нижній палаті, і в верхній палаті, і президент, і так далі, і так далі, всі вони з одного будинку, з одного гнізда. Нічого не зробиш. Ну, як це відреагує? Тому оце теж момент. Депутати виходять і кажуть, оце так не треба робити, так не треба робити. Це тьоті під будинками, і коли вони насіння їдять, і так отак роблять, вони можуть говорити все, що завгодно. А ти, якщо ти депутат, якщо ти важлива людина, ти маєш сказати, оце погано, тому я пропоную оце добре.
Якщо ти так не робиш, тобі немає місця там. Ти маєш давати ліки, як вилікувати. Ніхто з них, критикуючи, не сказав, окей, ми це не будемо робити, а я точно знаю, як припинити корупцію. Такого ніхто не сказав. І я думаю, от я, Микола Вересень, думаю, що нема ліків. Тільки час лікує від корупції. Через 10 років їй буде менше, ніж 10 років тому. А через 20, може, буде так само, як принаймні в Польщі. А через 50 буде як в Швеції чи в Данії. Тому там, де найменша корупція вважається в світі, чи в Канаді. Тому це дуже проста історія, нікуди ти не дінешся від того, що от такі депутати є. От вони такі, які є, і вони кажуть, ти поганий, і доводять, і перераховують, чому ти поганий, чому ти поганий. А як виправити ситуацію? Як зробити, щоб було краще? Ніхто не каже. Ніхто. Тому це все балаболство і нічого більшого. Третє, це теж, де звертаю увагу, дуже смішне, це те, що опозиційні фракції кажуть, ви маєте нарешті стати частиною влади, у нас парламентсько-президентська республіка, не все, що вам спускають згори, з адміністрації президента, треба приймати. Хтось з них, цих опозиціонерів, виступав публічно чи не публічно, якщо вони в фракції Порошенка проти Порошенка, якщо вони в фракції Тимошенко проти Тимошенка і так далі. Всі вони виступають і заглядають в рота тим, хто керує їхніми фракціями, тобто люди, які очолюють ці фракції. І вони, ви подивіться, ви маєте голосувати проти. А ви голосуєте завжди проти. Коли виходить Порошенко, каже, ми всі будемо голосувати за. А ви як кажете? Або ми всі будемо голосувати проти. А ви як кажете? Чи Порошенко, чи Тимошенко не має значення. Чим ви відрізняєтесь від Зеленського? Він сказав, ми голосуємо за, і всі голосують за. Так, як і ви голосуєте. Так що не треба отут оці розповіді. Тому я думаю, що нічого не змінилося. Вибачте, я просто свою шпаргалку передивився, ніби я все сказав. Все залишається, як було, поступово, дуже повільно, дуже нешвидко, суспільство буде мінятися. Я сподіваюся, що після війни воно буде трошки швидше мінятися, але все одно швидше не буде. І взагалі там було дуже багато дивних речей, коли от зараз прийдуть з війська люди, і тоді буде все хорошо. Ну, вже приходили після 2014 року з війська люди, і нічого хорошого не сталося. Було краще, ніж до того, до 2014 року. Тут треба точно сказати. Але майте на увазі, що нам потрібні законодавці, тобто юристи, тобто адвокати, тобто люди, які знаються на тому, як виробляти, як створювати, виробляти і захищати закони.
Ці люди чудово, фантастично, героїчно захищали Україну. А Україна потребує законів, які би діяли, і механізми втілення цих законів. Я не переконаний, відвага, чесність, прямота, якщо хочете, я тут можу собі уявити, що да, буде новий парламент, і це все буде в парламенті. Але якість парламентаризму не в чесності, а в виробленні законів, які потім суспільство буде сприймати як свої власні закони і жити по цих законах. Власне кажучи, оце моє. А те, що прийняли і за основу, і в цілому, і вже підписав спікер, і передали вже президенту, все чудово, все прекрасно. Згадувати про це опозиція буде ще 150 років. Але взагалі всі помилки важливо дуже швидко виправляти, вибачатись. Ну, людство іншого не придумало. Якщо ти винен, ти маєш виправити свою провину і вибачитись. Якщо це не карна справа, тоді ти маєш сидіти в в'язниці. Або менш карно, тоді у тебе адміністративне переслідування, там, штрафи чи щось, чи щось. Але якщо це політично, то маєш сказати, я винен. Людство іншого не придумало. Ну, ні, ну можна відрізати голову, звісно, але я не переконаний, що це дасться в знаки в майбутньому. Тому прекрасно, що це було зроблено. За один тиждень вони фактично встигли, ні, ну за півтора, встигли прийняти поганий закон, а потім прийняти хороший закон. І слава Богу, і дай їм Боже здоров'я. І я переконаний, що західні експерти скажуть молодці, тому що швидко виправили свою помилку, яку припустили, якої припустилася українська влада, український президент і українська Верховна Рада. Зичу всім не мати багато помилок, а і також велику кількість перемог. Не помилок, а перемог. Оце наше все.